двадцять шостого вересня у Центральній бібліотеці Коростенської громади відбулися урочистості з нагоди відзначення Всеукраїнського дня бібліотек. А ще цього дня Центральну бібліотеку вітали із сто п'ятою річницею від дня заснування. Загалом працівники бібліотечної сфери відзначають своє професійне свято тридцятого вересня. Воно було засноване указом президента у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Привітати бібліотечну родину прийшло багато гостей.
Коли ти їдеш десь за межі і починаєш говорити і оцінювати свою роботу і своїх закладів культури з, вже так в порівнянні, то воно дуже-дуже приємно, і за це хочу подякувати всім, для кого культура в цілому, і бібліотеки, зокрема, це їхнє життя, і ви, ну, я вірю в те, що тут жодної байдужої людини немає. Користуючись нагодою, ще раз хочу привітати вас зі святом, подякувати за те, що в бібліотеках нашої громади дійсно триває життя.
У святковий день грамотами та подяками міського голови відзначили працівників бібліотечної сфери, людей, які віддані своїй професії. Зрозуміло, що сучасність бере своє. Сьогодні можна завантажити будь-яку електронну книжку, проте читання живої книжки та атмосфера бібліотеки має свої переваги.
Бібліотека – це не просто видача літератури або почитати, прийти газету. Це місце, де поєднується все. І психологічний клімат, і інформаційна функція, і дозвіллєва функція. Тобто те місце спільнодії, де спільне об'єднання відбувається. Не просто де тихо, це місце, де є люди. І от я вам бажаю, щоб у вас було якнайбільше читачів, щоб ваші полиці, да, зараз у нас дуже вільно, щоб у нас не вистачало місць для книжок. Щоб бібліотека стала місцем, куди з радістю приходять. Будьте здорові, будьте щасливі в своїй професії, родинного затишку вам і велика щира подяка за вашу сумлінну працю, ентузіасти.
На сьогодні публічна бібліотека Коростенської міської територіальної громади працює у різних векторах діяльності. Вільний простір запрошує однодумців для спілкування та зустрічей. В рамках освітньої складової працює школа комп'ютерної грамотності. Також центральна бібліотека є хабом цифрової освіти. У літній період працівники бібліотеки запрошують до спілкування на відкритих майданчиках міста, а ще активно діяв проєкт «Літній читальний кінозал». Також бібліотека є творчим майданчиком, де проходить безліч цікавих зустрічей. У публічної бібліотеки є багато партнерів, деякі з них завітали з поздоровленнями.
Мене за ті всі роки більш радує те, що ми співпрацюємо. Ви сьогодні дуже багато робите. Всі заходи, які відбуваються в місті, ви проводите. Це донати, це допомога нашій армії. Дуже велика справа.
Наш, мій колектив, наш колектив вас любить, цінує, співпрацює з вами. І я хотів би, щоб ми продовжували так і далі. Зі святом вас! Хай вам Бог дає здоров'я, перемоги нам усім і миру.
Шановні друзі, я дуже радий, що у вас оця чудова ювілейна дата. Отож дозвольте з нею вас і привітати, і побажати в день оцей всього найкращого у світі, щоб радість лилася з очей, було навколо море квітів. Хай сяють ясно вам квітки, і на шляху цвітуть жоржини. Працюйте довгі ще роки на благо Коростеня і України.
Багато гарних слів на адресу свого колективу та колег сказала директорка публічної бібліотеки Галина Боцман.
Сьогодні я маю приємну нагоду вітати вас всіх з подвійним святом, з Всеукраїнським днем бібліотек і сто п'ятою річницею від дня заснування нашого методичного керівного центру Центральної міської бібліотеки. Творчого, яскравого професійного довголіття бажаю всім бібліотекам громади. Насиченого культурного, культурними подіями, інноваціями, новими послугами і сервісами професійного життя фахівцям. Адже саме ви, дорогі колеги, дорогі фахівці, вдихаєте життя, є тим мотором, є тим двигуном, який рухає наші бібліотеки вперед.
Бібліотека – це справжня скарбниця, яка зберігає пам'ять і мудрість народу. Нехай полиці повняться новими книжками, і бібліотека завжди буде тим місцем, куди хочеться прийти.